Мир вам, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я радий сьогодні вітати вас і бути разом з вами в домі молитви. І перед нами вечеря Господня. Ми будемо, як брат Марк сказав, сьогодні згадувати, яку ціну Ісус Христос заплатив за наше спасіння. І я подумав, що це така подія, з одного боку, це дуже радісна подія, тому що всі ми спасенні люди, ми, хто повірить, ми отримуємо спасіння. І це, з одного боку, нас радує, але з іншого боку, ціна, яку Ісус Христос заплатив за це спасіння, є дуже великою. І саме тому ми згадуємо сьогодні, і ми будемо участвувати в вечері Господній. Але перед тим я хочу прочитати текст з Євангелія від Луки, це двадцять третій розділ, я буду читати з двадцять шостого віршу. Луки двадцять три, двадцять шість. «І повели його, взявши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми». Така історія, яка описує останні години з життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що через декілька годин його приведуть на Голгофу, і там розіпнуть, і там він помре за нас з вами. Але до цього також Біблія описує, що він був зраджений. Зраджений Юдою, який продав його за тридцять цих срібних монет. Також він був зраджений учнями, учні побоялися і втекли, залишили його самого. Потім ми знаємо, Біблія каже, що його звинуватили незаконно, його судили незаконно, цей суд був незаконний, і йому призначили смерть. Смерть на Голгофському хресті. Ось. І також ми знаємо з Писання, Біблія каже, що коли його віддали вже на суд, то Пилат повелів дуже сильно його бити. Пилат повелів, щоб його побили сильно. І от воїни, які арештовували Ісуса Христа, написано, що вони дуже познущалися з нього, вони надсміялися з ним, дуже принизили його і потім били його. Били дуже сильно. Так Біблія каже, що навіть не можна було його впізнати, наскільки його тіло було знівечено оцими побоями, цими ранами страшними. І от в такому стані, коли вже його надсміялися, коли його збили, коли він вже безсилений, на нього звалили оцей величезний хрест, і він мав іти з цим хрестом через все місто на гору Голгофську, до гори. І от я думаю, що от якраз цей момент, про який ми прочитали, коли в Ісуса, напевно, вже він був безсилий, тому що він впав під цим хрестом.
Він впав, побитий, поранений, і далі він вже не міг йти. І саме тому ті воїни, вони зловили випадкового чоловіка, який просто ніякого відношення до цієї історії не має. Написано, він йшов з поля своїми ділами займатися, і його зловили і заставили замість Ісуса, тому що Ісус уже не міг нести цей хрест. І ми прочитали, що там були жінки, які все це бачили, і вони не могли залишатися байдужими. Вони просто плакали, каже Біблія, і голосили. І от Ісус, <coughs> пробачте, Ісус, коли побачив їх, от цікаво, що Він говорить, Він каже, не плачте за мною, не голосіть за мною, не треба мене жаліти, каже, краще плачте за собою і за своїми дітьми. І от саме про це я хотів сьогодні поговорити, про це відчуття жалю, як правильно користуватися цим відчуттям жалю. По своєму служінню мені зараз доводиться мати ну, багато спілкування з різними людьми. Чи по телефону, чи так, якісь зустрічі. Дякую, сина. Чи по телефону, чи якісь зустрічі. І я помітив, що більшість людей хочуть, щоб їх пожаліли. От коли я маю якусь розмову, більшість людей очікують, щоб їм поспівчували, щоб їх зрозуміли. І навіть тоді, коли людина не завжди права, вона все рівно очікує на якесь розуміння і на якусь підтримку. І мені навіть одного разу сказали, коли я от, ми говорили з людиною, я пробував щось їй підсказати, вона каже, я не хочу твоїх порад. Я просто хочу, щоб ти мене вислухав, щоб ти пожалів, щоб ти мені поспівчував. Оце мені потрібно. І скажу чесно, я сам так цього хочу. Іноді от хочеться якогось співчуття, щоб тебе пожаліли. І я думаю, що ви погодитесь, що кожен з нас любить, щоб нас жаліли. Приведу приклад, от навіть от давайте візьмемо чоловіків. Да? Напевно, кожен чоловік ну, бажає, щоб він прийшов з роботи і почути такі слова, як ти важко працюєш для нас, для нашої сім'ї. Ну, йди швидко в душ, я тебе нагодую і будеш відпочивати. Нічого, щоб ти сьогодні не робив. Я не думаю, що якийсь чоловік прийде додому і скаже, слухай, я ж мужчина, я сильний, не треба мене жаліти. Я роблю те, що я маю робити. Який би не був мужик, але він хоче, щоб його пожаліли, щоб десь йому там якісь поблажки зробили. І так само жінки, вони хочуть, щоб їх жаліли, щоб їх цінували, щоб їх берегли. І не подумайте, що сьогодні я буду щось говорити проти цього. Я вірю, що це бажання, воно закладено в нас Богом. Я вірю, що Бог дав нам таку здатність жаліти інших людей, співчувати іншим людям, якось розуміти інших людей. І також в нас, у людей, є ця потреба, щоб нас пожаліли. Це є нормально, це є правильно, але знаєте, от в чому я бачу проблему? Що коли оце бажання, щоб мене пожаліли, використовують неправильно. Коли ми беремо і маніпулюємо цим бажанням, коли це переростає в маніпуляцію.
Напевно, ви зустрічали людей, коли е, ти вітаєшся з ним, ти кажеш йому там «привіт, як справи?» І людина приблизно, знаєте, от витримує паузу, потім ще може так махнути рукою і сказати «Слава Богу!». І от чесно, в мене завжди таке, от, як розуміти цю людину, що вона має на увазі, коли вона так, знаєте, от, так тяжко говорить «Слава Богу». Знаєте, це, е, чи е, дійсно ця людина хоче сказати «Слава Богу», чи вона хоче щось інше показати? Я думаю, що вона хоче показати, що от мені так тяжко, я такий нещасний, але от е, пожалійте мене, похваліть мене, може, за щось. Да? Ну, точно я не бачу в цьому славу Божу. Іноді ми використовуємо жалість, щоб, може, приховати навіть якусь свою таку лінь чи байдужість. Це так само маніпуляція. Коли ми замість того, щоб десь допомогти, ми починаємо жалітися, що мені так важко, що я не маю сили, щоб приховати свою просто лінь, байдужість. Знову вернемося до чоловіків. Я думаю, що коли жінка просить чоловіка щось зробити дуже довго, повішати якусь тумбочку чи ще щось зробити вдома, ну навряд ли чоловік скаже, слухай, мені лінь, я не хочу це робити. Скоріш за все, він почне себе оправдувати, що важко на роботі, там, чи спина болить, чи ще щось. Знаєте, щоб просто приховати свою елементарну лінь. І це так само ми маніпулюємо цим бажанням, щоб нас пожаліли. Якщо далі бути чесними, то і жінки дуже часто використовують це бажання, давлячи на жалість, щоб, щоб якось маніпулювати чоловіками. І навіть маленькі діти, я вам скажу. У мене внучка два рочки, вона вже чітко знає, коли треба заплакати, коли пустити сльозу, щоб їй щось дозволили. Якщо я кажу, не можна, вона йде до бабусі, вона починає плакати, і бабуся каже, ну йди покажи, що ти хотіла, я тобі дам. От навіть з маленьких дітей, от у них вже є оце відчуття. Друзі, чому я почав думати на цю тему? Десь, може, два тижні тому, я пробачаюсь, десь, може, два тижні тому е, я почув три меседжі на цю тему за один день. От і в цих меседжах я почув, почув ці слова «не треба мене жаліти». І я подумав, що якщо Господь отак конкретно мені говорить, звертає увагу на ці слова, значить Господь хоче мене щось навчити. Перший меседж я почув, це було е, така, я коли зранку їду на роботу, я завжди включаю якісь такі короткі проповіді, поки я доїду, щоб послухати проповідь. Е, говорив Валерій Антонюк якусь е, таку коротку проповідь, я навіть не пам'ятаю, про що вона була. Але він привів такий приклад. Він сказав, що коли почалася війна, е, він почав виходити на цвинтар. На цвинтар, тому що там багато, каже, я зустрічаю вдів, матерів, які втратили своїх дітей. І каже, це є можливість їм якось допомогти, засвідчити, запросити в церкву.
І він казав, що коли він це починав, якось ще не дуже вдало в нього це получалося. Коли він якось каже, я вийшов на цвинтар, я побачив, там одна жінка була, вдова, я підійшов до неї, якось хотів її потішити, щось їй там допомогти матеріально. І він каже, коли я їй пропонував цю допомогу, вона відмовлялася. І вона сказала, не треба мене жаліти, каже, ви вже мені нічим не допоможете. І він все-таки каже, я настояв, може ви чули цей приклад, я настояв, вона прийняла ці гроші, але вона сказала, каже, я знаю, куди їх використати. Я відправлю їх на фронт тим хлопцям, яким ми ще реально можемо допомогти. Каже, мені ви вже нічим не поможете, тому не жалійте мене. І от послухавши цю історію, я подумав, це дуже сильний вчинок. Ця жінка запросто могла використати цю ситуацію, навіть е, проїхати з Валерієм Антонюком по церквам, і вона могла збагатитися на цьому. Ну, не збагатитися, але, по крайній мірі, поправити свій фінансове становище. До прикладу, приведу історію, яку ви всі знаєте. Декілька років тому, напевно, ви пам'ятаєте, коли поліцейський затримав одного чорного, і він при арешті не розрахував сили, і цей чорний помер. Якось йому придушив коліном тут це, і пам'ятаєте цю історію? Мені здається, Флойд його фамілія цього чорного. І коли вся Америка підняла цей бунт, що от чорних тут принижують, чорних при це, е, таке відношення до чорних. Так от цей чоловік, він був злочинцем. Його поліцейський арештовував за злочин, який він мав вчинити. Він давним-давно закин, кинув свою жінку з дитиною, вони не жили разом. Так от ця жінка, коли вона почула, що сталося за її чоловіком, вона використала цю ситуацію, оцей жаль, оцю маніпуляцію, і вона зібрала тоді більше трьох мільйонів доларів. Тому що вона така нещасна вдова. Хоча насправді вона вже давним-давно не жила з цим чоловіком. Але вона використала цю ситуацію, маніпулювала цією ситуацією, щоб зібрати такі великі гроші. Але ця жінка, про яку я говорю, вона сказала, не треба мене жаліти, каже. Ви мені вже не допоможете. Поможіть краще тим, які реально потребують цієї допомоги. І знаєте, це дуже сильний вчинок. Інша історія трошки пізніше, я вже їхав, включив ще якусь там іншу проповідь. Це був брат з Маріуполя, який розказував, що йому прийшлося пережити, коли от почалася ця окупація. Це був чоловік, десь, може, такий, як я, віком. У нього було четверо дітей, він казав, і дві внучки, три місяці і, здається, два рочки чи три рочки, я не пам'ятаю. Ну, дуже маленькі внучки в нього були. І він каже, якщо б я ще був сам, якось це я би міг це пережити. Но коли ти дивишся, як страждають діти, він каже, на нашій вулиці ні одного будинку не залишилося. Все розрушено, все розбито, каже, у нас була півниця така біля дому, каже, і там ми переховувались, каже, з цими дітками. Ні води, ні їди, ні тепла, ні газу, ні світлу, нічого не було, каже. Все, каже, розбомбили.
І він каже, ми, щоб дати дітям хоча б якоїсь води, каже, ми розтопили снігу в банки трьохлітрові, набрали, щоб дітям давати якусь пити, їжу варити, чи що, каже, хоч, хоч якісь елементарні речі, щоб були. І каже, коли ми занесли ці банки в дім, щоб вони там, не в дім, а в цю підвал, цей там, де вони були, каже, ми полягали спати, а на рано банки полопали від морозу. Він каже, діти спали, і пар ішов з рота, каже. Та вода, що ми набрали, вона замерзла. Каже, уявіть собі цей стан. Каже, той березень був такий холодний, що я не пам'ятаю, каже, такого березня, от відколи я жив в Маріуполі. І потім, слава Богу, він каже, ми виїхали звідти, через якісь блокпости, багато вони проходили, їх переправили в Чернівці, він там був в одній з церков, потім в Європу, і зараз він в Америці. І от в кінці, коли він вже розказав це свідоцтво, вірніше, коли вже почав закінчувати, він каже, я розказую це вам не для того, щоб ви мене пожаліли. Він каже, зараз я тут, каже, слава Богу, мирне небо, мої дітки зі мною, я маю житло, маю машину, маю руки, ноги, каже, я не каліка, Господь зцілив мене, це Господь зберіг мене, слава Богу. Він каже, я розказую, щоб ви пожаліли тих людей, які там залишилися, яким реально потрібна допомога. Каже, мене жаліти не треба. Це другий меседж. І третій, в той самий день до мене подзвонив один товариш і каже, я хочу з тобою зустрітися, поговорити. Це мій друг, якого я вже давним-давно знаю, дуже хороший брат, такий християнин, ну, немаленька в нього сім'я. І я знаю, що він в нужді. Я знаю, що у нього важко з роботою, що у них така, ну, нелегка ситуація, але все рівно він багато допомагає. І він прийшов, я думав, може, щось хоче позичити, чи, знаєте, ну, як, як друзі щось прийшов. І він каже, Роман, я молився, каже, і Господь поклав мені на серце пожертвувати п'ять тисяч доларів на вашу церкву. Ви знаєте, я послухав, я, я, я просто був шокований. Я кажу, ти що, банк якийсь обікрав, чи я лотерею виграв? Кажу, звідки в тебе ці гроші? Він каже, я збирав там на одну е, річ, каже, але Господь торкнувся мене, і я хочу віддати. Я кажу, я не можу прийняти ці гроші, тому що наша церква не потребує, нас, ми не будуємося, ми не купляємо ніяку апаратуру, нам не треба ці гроші. Він каже, не переубіждай мене, це Бог мені поклав на серце. Я кажу, слухай, ти сам нуждаєшся. Він каже, не жалій мене, каже, не треба мене жаліти. Каже. Це Бог мені поклав на серце, я відчуваю, що я ще більше винен Господу, тому, будь ласка, прийми ці гроші. Звичайно, я прийняв, але я пообіцяв, що ми віддамо в Україну ці гроші на ті нужди, які реально потребують. Але знаєте, от я собі знов ці слова в цей самий день, каже, не жалій мене, каже, я перед Богом більше винен, каже. Я хочу, щоб ці гроші комусь послужили. Друзі, аналізуючи ці історії, я почав перевіряти себе і скажу чесно, мені стало соромно. Мені стало соромно. Я подумав, якщо би я втратив близьку мені людину, чи міг би я сказати, не треба мене жаліти? Чи зміг би я це перебороти і не давити постійно на жалість?
Я подумав, як от часто, живучи тут в Америці, ми маємо все, і часто я плачу, що то не так, це не так, там кондиціонер недостаточно крутить, їда, може, не така, як ми хотіли, ще там, ще щось. Постійно ми ниємо, як нам важко. Чи зміг би я сказати, що, слухай, тим важче, треба їм більше допомагати? Чи відчуваю я себе так, як цей мій брат, знайомий, боржником перед Богом? Великим боржником за все те, що Господь для мене зробив? Чи все-таки я так нию, що Господь мені ще винен, Він мене має благословляти, я ж служу Йому, я щось роблю для Нього. Це ще Він мені має дати. Я не з таких людей, знаєте, що як, ну, я хочу показувати, що, що десь жалітися на щось, але це не означає, що я цього не хочу. І от перевіряючи себе, я зловив себе на думці, що я можу по-іншому маніпулювати, коли сам себе починаю жаліти. Може, я не шукаю жалості від когось, але сам себе іноді, знаєте, от настільки починаєш жаліти, що навіть більше, чим би хтось тебе пожалів. Може, я лише такий, я не знаю, але мені здається, що дуже багато з нас люблять так сісти і самим себе жаліти. Який я бідний, який я нещасний, як мені важко, ця сім'я на мені, ця робота на мені, це служіння, і чому це все на мене, і так далі, і п'яте, десяте. І ми вже такі нещасні, що треба нам, щоб Господь нам пам'ятник поставив за це. Друзі, це така сама маніпуляція, просто вже не перед людьми, а перед Богом, коли я сам себе роблю таким нещасним. І от повертаючись до історії з Ісусом Христом, ми бачимо, що Він от саме знаходився в такому стані, щоб його треба було пожаліти. Побитий, знівечений, несе оцей важкий хрест, кров'ю стікає, падає під тим хрестом. Ну як його не пожаліти? Ну як можна залишитися байдужим, коли ти дивишся на таку картину? Як можна не плакати і не ридати за Ісусом Христом? Але дивіться, що каже Ісус Христос. Він каже, не плачте за мною. Не ридайте за мною. Я хочу пояснити, як я розумію ці слова. Ісус каже, не треба плакати за мною. Зі мною все нормально, каже. Я на правильному місці. Я тут, тому що Господь мене сюди поставив. І тому не плачте за мною. Я розумію, що Ісус, Ісус мав на увазі, що якби я не послухав свого Отця, оце би була проблема.
Або якби разом з учнями побоявся і втік тоді, оце би була проблема, тоді би треба було плакати. Чи був би на якомусь іншому місці, займався би своїми справами. Оце була би біда, от тоді треба було би плакати, каже. А зараз я там, де Господь мене хоче бачити. Я на тому місці, де Господь мене поставив, саме за цим я прийшов, щоб пострадати за вас. Я так розумію цей текст, дорогі друзі. Ісус вчить, що якщо ти на своєму місці, не веди себе так, щоб тебе жаліли. Не треба плакатися. Якщо ти чоловік, то забезпечувати свою сім'ю – це є нормально. Але якщо твоя сім'я для тебе тягар, і ти постійно ниєш, що ти не можеш, тобі важко, все тобі не так, задай собі питання, може ти не на своєму місці, може щось не так з тобою. Це нормально, якщо ти живеш в Америці, допомагати українцям, тим людям, які зараз в біді. Це правильно. Але якщо ти живеш багато років тут, і ще й тобі треба постійно допомагати, бо тобі не вистачає, тобі біда, тобі так тяжко тут в Америці, ти плачеш, стогнеш від цієї нещасної Америки. Подумай, чи для цього Господь тебе привів в Америку. І так само нормально, будучи християнином, служити Богу тим даром, який Бог тобі дав. Тому що Господь, написано, не дає більше, чим ми можемо винести. Так іноді воно тяжко. Але якщо ти починаєш, все тобі не так, все тобі не добре, все падає у мене з рук, в мене нема часу, в мене нема можливості, в мене там робота, п'яте, десяте, нема сили. Подумай, чи на своєму ти місці? Чи цього хоче від тебе Господь? Будучи в цій важкій ситуації, Ісус не хотів, щоб його жаліли. Навпаки, Ісус каже, жалійте краще себе. Тому що я тут, де я маю бути. А де сьогодні ви? І оце питання я би хотів залишити кожному із нас. Чи на тому я місці, де Господь мене поставив? Чи виконую я ті обов'язки, які Господь поклав на мене? Чи я, може, плачу, чи я, може, жаліюся, чи я, може, стогну під цими обов'язками? Подумайте про це. Амінь. Я пропоную, щоб ми піднялись на ноги, ми помолимося і потім будемо звершати вечерю Господню. В кого є бажання, помоліться, будь ласка, я закінчу. Я дякую тобі, дорогий Господь, за те, що ти прийшов на цю землю, грішну землю, заради нас, грішних, щоб спасти кожного, Господь. Я дякую тобі, що ти прийняв ці страждання, цей позор, ці насмішки, Господь. І ти не роптав, ти не відрікався від нас, Господь, ти пішов зробити волю Отця свого, Господь. І сьогодні ми це згадуємо, Господь, і просимо, поможи перевірити, перевірити кожне серце собі, Господь. Я прошу, прости за те, що часто я ропчу, Господь, перед Тобою, за те, що часто я жалію себе, Господь, і маніпулюю цим, Господь. Покрий милостю своєю, Господь. Поможи нам розуміти, що, що ми Твої діти, Господь. Скільки Ти страждав за нас, і Ти не, не хотів, щоб так от жаліли Тебе, Господь. Поможи нам це розуміти, ціну цю заплачену за нас, Господь. Благослови нас це пам'ятати, Господь, і бути вірними Тобі. І радіти кожному дню, який даєш Ти нам, Господь. Перше, що ми спасені, що ми живемо тут, в цій мирній країні, Господь, що ми маємо сім'ї, маємо роботи, що ми маємо церкву, де ми можемо збиратися і проповідувати Євангеліє на рідній мові, Господь. Так багато Ти для нас зробив. Поможи нам відчувати оце, цей стан боржника перед Тобою, Господь. Що ми залежні від Тебе. Я прошу Тебе, благослови нас. Також прошу, благослови нашу участь у цій вечері, Господь, благослови кожного, хто прийшов сьогодні, щоб ми з чистим серцем достойно доторкнулися до цієї святині. Дякуємо Тобі за все, наш Бог. Амінь.